Зв'язок з нами виходить керівник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас. Доброго дня.
Доброго. Насамперед, як минула ніч і ранок у області?
Ну, в області стабільно у нас гучно на лінії розмежування. Ворог продовжує тероризувати наше мирне населення Василівського і Пологівського району. За останню добу він здійснив сімдесят сім у нас пострілів, гатили як з тяжкого, так і з авіаційного озброєння. Досі продовжують надходити до нас повідомлення про руйнування цивільного сектору. На щастя, люди залишилися цілі.
сімдесят сім обстрілів – це багато, мало, якась середня цифра, можете порівняти нам?
В середньому у нас до ста - ста двадцяти обстрілів за добу надходить.
Що на тимчасово окупованих територіях, ви вже згадали дві громади, щонайменше, так, які окуповані. Як там люди живуть, що знаєте, що можете розповісти?
Е, окупація, вона відчутно змінює життя наших мирних жителів. Рашисти провокують там гуманітарну кризу, дуже багато проблем в різних сферах життя. Завозять вони продукцію сумної якості, при цьому мародерять і вже довгий час вивозять захоплені території все, що бачать, як техніку, запаси зерна і таке інше. Продовжується тиск на мирне населення щодо паспортизації. Як приклад, як приклад на Запорізькій у нас АЕС рашисти створили псевдопрофспілкову організацію і примушують наших українських працівників вступити до цієї фейкової структури. А, якщо ти хочеш робити, ти маєш мати паспорт. Якщо ти хочеш отримати будь-яку медичну допомогу, теж маєш отримати паспорт. Або якщо ти працюєш, теж знову ж маєш отримати паспорт. Ситуація досить критична. А якщо ти не погоджуєшся, вибачте, з цим, то проводять профілактичні бесіди, ін, не інколи, а здебільшого катують наших українських мирних жителів.
Пане Ю... Пане Юрію, ми вже згадали про інтенсивність обстрілів регіону. Що з укриттями у вас? Чи вдається будувати нові, ремонтувати ті, що, можливо, потребують ремонту? От цей ще аспект, будь ласка.
Робота як над збільшенням і е, якістю готових у нас вже укриттів, вона не припиняється. Для нашої області, як воюючі, це питання пріоритету. Е, На підконтрольних у нас зараз територіях обліковується близько триста п'ятдесят одна е, захисна споруда, при тому, що дві тисячі чотириста – це найпростіше укриття, це підвальне і загиблення приміщення. Спільними зусиллями як області, так і місцевого самоврядування, так і відповідального бізнесу ми маємо в короткі терміни відбувати або завершити ремонти цих укриттів. Для нас життя людське – це пріоритет.
Тобто роботи йдуть. Зрозуміло. Дякую вам. Юрій Малашко був гостем нашої студії, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.